Два тижні тому на далекій Харківщині обірвалася нитка життя ще одного українського справжнього чоловіка, справжнього воїна, справжнього українського захисника Соловйова Ярослава Анатолійовича. Пішов на фронт в лютому цього року, за своєю військовою спеціальністю був зв'язківцем, налагоджував зв'язок у своєму мінометному підрозділі. Наша українська земля настільки засмічена різним вибухонебезпечним залізячам російським, що, на жаль, від вибуху однієї з мін він загинув. Слава всім українським захисникам, слава Соловйову Ярославу Анатолійовичу.
Ми з колегою Людмилою Леонтіївною Головко намагаємося відвідувати абсолютно всі поховання. Ярослав, він захищав нас, захищав наших дітей, наших онуків, захищав наш Хмельницький. І хоча він був з переселенців, з Лисичанська, він віддав життя за мирне життя хмельничан, мирне життя українців. І я, ну, я вважаю своїм обов'язком відвідувати поховання героїв.